Віктор Галасюк.
Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, рік закінчується, а накопичилась низка важливих законопроектів, не розглянутих, які необхідні підприємцям, які необхідні промисловцям. Це в тому числі двадцять п'ять п'ятдесят три а – зняття додаткового імпортного збору з сировини, яка використовується українськими виробниками. Скільки разів ми можемо відкладати це питання? Це треба його прийняти на цьому тижні, не відкладати. Цього чекають всі виробники України. двадцять п'ять п'ятдесят один а – врегулювання режиму переробки для того, щоб українські виробники могли легально використовувати продукцію, сировину закордонного походження і не мати проблем з податковою. двадцять сім шістдесят чотири – конвертація боргів у власний капітал для того, щоб запобігти банкрутству низки підприємств в Україні. Це кращий європейський досвід. двадцять вісімдесят шість а треба невідкладно прийняти про забезпечення безперервності ліцензування в Україні. двадцять два шістнадцять а урядовий законопроект про технологічні парки, який запроваджує розвиток європейської науки в Україні і їх співпрацю з реальним сектором економіки. двадцять три нуль сім а, Володимир Борисович, повна державна монополія на лотерейну діяльність і скерування цих коштів, а це сотні мільйонів, це мільярди, на науку, на освіту, на медицину, на культуру. У мене питання, чого цей законопроект не приймається? Він вже півроку лежить в парламенті. Може, комусь вигідно, щоб він не приймався? Може, комусь вигідно, щоб приватні оператори на цьому заробляли, а бюджет нічого не отримував і не виконувались відповідні соціальні видатки. І нарешті хочу сказати, щоб ці проблеми не виникали постійно, ми маємо прийняти законопроект тридцять п'ять п'ятдесят сім, зробити п'ятницю повноцінним робочим днем парламенту раз і назавжди. Покажіть, шановний Володимир Борисович, хто проти цієї ініціативи. Будь ласка, поставте її в зал, хай кожен громадянин в Україні побачить, як працює парламент. І останнє. На жаль, бюджет, який запропонований урядом, він не тільки є антисоціальним і не є інструментом соціального захисту, а він не закладає підвалин економічного зростання на наступний рік. Такий бюджет приймати не можна, адже ми маємо дбати про збільшення інвестиційної